Днями підрозділи Військово-морських сил Збройних сил України завдали ракетного удару по виявлених розвідкою важливих складах боєприпасів поблизу тимчасово окупованого Маріуполя.
Все идет по плану.
Зауважується, що за підтвердженими даними, внаслідок ракетного удару знищено як інфраструктуру сховищ, так і сотні тонн боєприпасів, які росіяни накопичували для використання на Південному фронті. Також повідомлялось, що розвідка двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу спільно з авіацією Збройних сил України влаштували справжнє вибухове шоу, ліквідувавши польовий штаб російських окупантів.
Вже з нами є Сергій Згурець, військовий експерт і директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, давайте почнемо, напевно, з Торопця, таке містечко Торопець, та?
Торопець по-російськи.
Тарапіца.
Торопець.
Е, тепер вони там тарапляться, е, виїжджають звідти, не всім вдається. Е, губернатор Тверської області з правдивим російським прізвищем Руденя е, оголосив про евакуацію. Е, навіть ці вибухи засікли супутникові знімки НАСА. Так воно все бабахкало, палало.
Оголошена там евакуація, ми казали, та одинадцять тисяч там населення.
Та, і на території, на території арсеналу кажуть, що може знаходитися тридцять тисяч тонн боєприпасів. Розкажіть, будь ласка, що це за такі склади на, і що там могло би бути на тих складах? Ну і наскільки, наскільки те все, що палає, спростить життя нашим військовим і нашим громадянам, які живуть в прифронтових регіонах?
Ну, дійсно, це гарна новина. Вона, власне, є продовженням дій наших Збройних сил по знищенню російських запасів. Буквально там вчора чи позавчора ми обговорювали склади поблизу Маріуполя, які були знищені в великих обсягах з використанням української крилатої ракети «Нептун». Зараз ми говоримо про новий об'єкт, де зберігалася значна кількість російських боєприпасів. Це населений пункт Торопець чи Торопець, і там дійсно знаходилися так звані сто сьомі склади ГРАУ. Це достатньо великий об'єкт. Якщо там подивитися на супутникові знімки, то щонайменше шістдесят-сімдесят таких сховищ, які так рядочками стояли за огорожами. Видно, видно було, що вони там досить були доглянуті. Тобто це важливий арсенал, де дійсно за різними оцінками зберігалося до тридцяти тисяч різних боєприпасів, і всі ці оці споруди вони, власне, здетонували, тому що супутникові знімки ФАРМС, тобто ті, які визначають пожежі, демонструють значну кількість спалахів саме на всій площі цього арсеналу.
Що там зберігалося? За попередніми оцінками йдеться про те, що там були боєприпаси для системи ГРАД, це сто двадцять два міліметри, значна кількість мін, тобто це якраз вісімдесят два міліметри. Також, ймовірно, зберігалися стрілецькі боєприпаси сім шістдесят два і головне, на що я сподіваюся, що там були запаси оцих ракет до зенітно-ракетних комплексів різних типів. Такі висновки експерти роблять на підставі оцінки вигляду цих детонацій, які часом нагадують феєрверки. Так що в будь-якому разі це дійсно потужний удар по російським запасам. Відстань від території України, якщо там міряти по-різному, там, ну, в межах там п'ятсот-шістсот кілометрів, і ці удари були здійснені з використанням наших безпілотників, які, напевно, там рухалися там туди на північ спочатку в бік Смоленська, а потім якраз до цього арсеналу впритул, напевно, до кордону з Білоруссю. Так що в будь-якому разі це вкрай гарна новина і, повторюю, це ті системні заходи, які дійсно впливають на обмеження можливостей противника в запасах, боєприпасах і таке інше, тому що дійсно боєприпаси і для російської армії, там частково для української, звісно, так само залишається найбільш таким важливим компонентом, який впливає на характер бойових дій.
Wall Street Journal пише, що кількість загиблих у війні російсько-українській вже перевищила один мільйон. І з обох боків, так.
Це з обох боків.
Тобто, за даними видання, втрати українських військових сягають, без, мається на увазі, вбитими вісімдесят тисяч приблизно, а російських близько двохсот тисяч.
Сумарно.
Видання зазначає, що точно перевірити достовірність цих цифр неможливо через те, що обидві сторони засекретили дані по втратах, але називає ось такі цифри: вісімдесят тисяч і двісті тисяч з боку наших ворогів. А щодо поранених, цифри приблизно однакові, по чотириста тисяч з обох сторін. Це, ну, це, це, це не ті, це, зазначаю, що, звичайно, російські втрати більше, тим не менше, враховуючи перевагу росіян, їхній мобілізаційний ресурс, Україна відчуває значно болючіше ці втрати.
Ну, це перші дані, які оголошені після тривалої паузи. Пам'ятаємо, що в лютому президент України говорив про тридцять тисяч українських загиблих. Ми знаємо, що це, ну, в будь-якому разі значні втрати навіть одного військовослужбовця для наших громадян, для наших сімей. В цьому сенсі ця публікація мене дещо здивувала, тому що вона навіть в заголовці ставить і Україну, і Росію в, в один ряд, говорить про один мільйон загиблих і поранених, і фактично таким чином частково навіть ідеологічно нівелюється різниця між країною, яка проводить загарбницькі дії, і нашою державою, яка обороняється. Там також багато говориться про те, що війна становить загрозу для демографії в Україні, але все-таки ми розуміємо, що насправді ця війна становить загрозу існуванню України як держави, тому що Росія проводить саме геноцидну війну, знищуючи і, і міста, і села, і військове, і цивільне населення. І тому я хотів би, щоб на додачу до таких публікацій на Заході більше з'являлися публікації про те, що е, на поточному етапі саме зараз вкрай важливо надавати максимальну допомогу Україні, аби забезпечити е, нашу безпеку і максимальне знищення противника, аби у ворога не було жодної ілюзії, що він може домогтися е, перемоги на полі бою за тією стратегією, яку він зараз використовує, тобто за будь-яку ціну просуватися, не рахуючи власні втрати. У будь-якому разі, так чи інакше, постає питання, чи повинна там українська сторона оголошувати повністю там свої втрати. Тут існують різні погляди, тому що частина експертів говорить про те, що такі втрати мають бути оголошені лише після війни, тому що на поточному етапі це може використовуватися не, не лише для оцінки ситуації, але й для певних спекуляцій. Інші експерти і волонтери, вчора спілкувався з Юрієм Чорноморцем, який казав про те, що йому по, до душі все-таки підхід Ізраїлю, коли відомо про кожного загиблого на тій війні, який там веде Ізраїль. Тут, я думаю, що підхіди все-таки, ну, треба в, визначати. Я все-таки прихильник того, аби дані оголошувалися після е, завершення війни, але у будь-якому разі ми розуміємо, що якщо втрати є суттєвими, то це, звісно, має впливати на підходи української сторони до ведення бойових дій. Тому що вчора ж так само говорив з представниками, які займаються снайперською підготовкою, він каже, на одній ділянці фронту ми поклали дві роти, які стримували просування противника. В той час, як приїхали снайпери і п'ять підготовлених снайперів почали стримувати противника, знищуючи його набагато більшими обсягами і стримуючи просування ворога. Так що тут питання тактики, оперативного мистецтва і стратегії в підходах до ведення бойових дій.